Вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Житомир, у студії Наталя Кулініч. Сьогодні будемо говорити про утилізацію новорічних дерев. Тему актуальну саме для цих днів по Водохрещі, коли в Україні завершується святкування різдвяно-новорічні. Чи є утилізація новорічних дерев гострою екологічною необхідністю, чи це просто сучасний тренд за прикладом європейських країн? Як відбувається утилізація ялинок у Житомирі і чи спостерігаємо ми зрештою тенденції серед і містян, і українців загалом до вкорінення цієї екологічної практики? Про це будемо говорити у найближчі хвилини. У нашому етері сьогодні беруть участь кілька людей, хочу їх представити. Це Олександр Волокита, директор комунального підприємства «Зеленбуд», яке займається, власне, у Житомирі утилізацією дерев. Це Світлана Пивоварова, управляюча компанією, яка надає послуги із вивезення сміття у Житомирі. Василь Олехнович, головний спеціаліст відділу лісового господарства, охорони і захисту лісу Житомирського обласного управління лісового і мисливського господарства. І на прямому зв'язку зі студією сьогодні, скажу так, експертка з питань поширення екологічних практик в Україні, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine Юлія Мархель. Юлія, щиро вас вітаю.
Вітаю.
Розпочати нашу розмову пропоную з фактажу. Власне, пропоную почути експертів про ситуацію у Житомирі із утилізацією новорічних ялинок саме цього року. Перше питання я задала і хочу озвучити його в цій програмі, власне, представнику Житомирського обласного управління лісового і мисливського господарства пану Василю Олехновичу. За інформацією обласного управління, щороку представники господарств Житомирщини лісомисливських вирощують хвойні дерева для продажу на площі 700 гектарів. А у цьому році до продажу вони підготували 250 тисяч ялин і сосен. Але цифри продажів цього року значно відрізняються від традиційних. Дізнаємось, як саме і чому, на думку лісівників.
Новорічні ялинки ми заготовляємо на спеціально вирощених плантаціях. Цих плантацій у нас на сьогоднішній день нараховується 800 гектарів, на яких вирощується більше 2,5 мільйонів новорічних ялин. Це сосни та ялинки. Зазвичай щороку реалізовується в межах 35-40 тисяч. В цьому році попит на ялинки зменшився. Справа в тому, що у нас в цьому році відсутні оптові покупці були із сходу та півдня країни, і тому реалізація в цей рік ще чуть менше, ніж у минулому році. Крім того, ми пропонуємо ялинки в горщиках, у нас також їх купують.
А якою є ситуація, власне, на смітниках міста? Чи викидають просто неба містяни новорічні дерева? Про це розповіла нам Світлана Пивоварова, директорка КВЖРЕП №8, управляюча однією з трьох компаній, яка надає послуги із вивезення сміття у Житомирі.
Ялинок в цьому році дуже мало, дуже мало. Ну, ми як управляюча компанія, яка вивозить ТПВ, то хочу сказати вам, що ми обслуговуємо десь 118 будинків, і проживає у нас на обслуговуванні знаходиться майже 40 тисяч населення. 62 майданчика ТПВ, де складують співвласники наших будинків свої ТПВ і крупногабаритні відходи. Якщо в минулих роках було дуже багато ялинок, причому, знаєте, виносили навіть і до травня місяця, це вже були останні ялинки. А в цьому році поки що немає, дуже мало. Там одна, дві. Це навіть бувало таке, що під'їжджаєш на майданчик і загружаєш цілу машину ялинок. А сьогодні це одна-дві на майданчики, більше поки що немає. То ми здавали в минулому році, позаминулому на водоканал. А в цьому році екологічний відділ нам запропонував здавати їх на КП «Зеленбуд». Там є дробілка, і вони будуть виготовлювати щепу, і тому можна туди звозити.
І ще один коментар до нашої сьогоднішньої розмови ми взяли у Олександра Волокити. Нагадаю, що він є директором комунального підприємства «Зеленбуд», яке займається у Житомирі утилізацією новорічних ялинок. А цифри, які навів пан Олександр, достатньо цікаві, пропоную почути.
Ця практика у нас вже десятиріччями вже триває, тобто постійно в засобах масової інформації щороку після 1 січня дається інформація для населення, що ті люди, які хочуть утилізувати ялинку, і в них, наприклад, є змога її завести до нас на підприємство, вони привозять до нас на підприємство, і ми цю ялинку утилізуємо. Тобто можуть всі бажаючі завозити до нас. Підприємство працює з 8 ранку до 17:00, в будь-який час всі охочі можуть завозити ялинки, де тут будуть вони утилізовані. Утилізуємо шляхом перероблення цієї ялинки, подріблення. Після подріблення отримуємо щепу, мульчу, яка потім використовується для захисту рослин. До початку війни, до агресії, ми наблюдали тенденцію, що дійсно населення свідомо привозили ялинки, тобто люди йшли на те, що розуміли, що потрібно утилізувати, якось з кожним роком це більше і більше. Ми не рахували, але це було, скажімо так, більше десятка різних машин техніки, грузових я маю на увазі, це минулому році. Кожним роком воно все йшло по наростаючому. Але інформація в цьому році може надати, що поки що ялинки до нас на підприємство не заїжджали. Тобто тут два фактори може бути: або люди ще масово не виносять ялинки, не утилізують, ще поки, можливо, в них стоять в будинках і в квартирах, або в цьому році, можливо, не так масово не скуплялися ялинки. Мабуть, ці зовні фактори повпливали на те, що поки що не ми бачимо таку ситуацію.
Пані Юлія, хочу залучити вас як експертку в цій темі. По-перше, можливо, ви бажаєте прокоментувати почуте на початку нашої розмови. Ну і друге питання, звичайно, хочу поставити більш широко до вас, як людина, яка знає ситуацію по Україні загалом, якою вона є з утилізацією хвойних новорічних дерев в різних містах нашої країни.
В різних містах по-різному. Зазвичай цим займаються дійсно або Зеленбуд міста, або комунальні служби інші. І в цьому році у нас до 31 січня будуть працювати ці пункти приймання вже використаних ялинок. Ну, хочеться повернутися до Житомирщини і закликати людей, все ж таки, навіть якщо ви ще не розбирали свої ялинки, які у вас вдома, ви можете це зробити, але обов'язково ви відчистити його від вати, від дощиків і тому подібне, тобто, щоб це було первинне дерево, да, таке, як ви придбавали його, і все ж таки здати на переробку, на утилізацію, тому що на Житомирщині є тенденція, як сказали, да, експерти, тобто навіть коли здають ялинки, обігрівати, наприклад, приміщення ялинками, які вже побували на святах у нас ось. Якщо вдруг вони у вас залишилися, ви не встигли, тобто ви так само можете самі його подрібнити і, наприклад, зробити мульчування самі або в сусідньому парку, або навіть на клумбі в себе вдома. А ось також можна обігрівати приміщення, ось, або навіть, знаю тенденцію українських хендмейдерів, от, тому що часто використовують для того, щоб зробити, наприклад, годівнички або якісь поробки. На Закарпатті знаю, що багато митців таке використовують для того, щоб зробити різні речі для побуту, декору, ось, і навіть це потім продається. Тобто найголовніше, щоб ялинка не потрапила на сміттєзвалище.
Юлія, а чому важливо, щоб ялинка не потрапила на сміттєзвалище? В принципі, це ж органічні відходи, правда? Чому екологи, навіть доводиться читати це досить часто, наголошують на тому, що неутилізовані хвойні дерева, вони сильно шкодять довкіллю?
Ну, в першу чергу, що це органіка і разом з побутовим сміттям буде на сміттєзвалищі. Це перше. Ялинка – це те дерево, яке все ж таки має так само, як і опале листя, бути окремо від загального твердопобутового сміття. Ось, і для того, щоб не настрашати, тому що в нас кожного дня постійні якісь негативні новини, да, скажу так, що, друзі, давайте не нахаращувати на сміттєзвалище деревами ще, да, місця якої так немає, тому що зараз багато переселенців і тому подібне. Просто от скажу, давайте просто візьмемо себе в руки і здамо їх на переробку, або самі подрібнемо і зробимо утеплення, або ще щось. Ось це найголовніше, до чого ми можемо закликати на сьогоднішній день громадян. Ось, і дотримуватися таких тенденцій. А якщо взяти різні міста, то в Києві, в столиці, у нас є тенденція здачі ялинок. Дійсно не така активна, як в минулих роках, тому що дійсно менше купували в цьому році ялинок живих дерев. Ось, але здають потихеньку, у нас 17 пунктів, і вони так само будуть аж до кінця місяця працювати для того, щоб можна було це все правильно утилізувати. Причому, що всі пункти фактично в Україні, вони не беруть за це кошти. Тобто ти приходиш і просто безкоштовно здаєш свою ялинку. І це хороше.
Ось в деяких регіонах комунальні служби навіть не треба їхати в спеціальний пункт, а можна залишити на майданчиках для сміття, тобто там, де стоять контейнери, і комунальні служби забирають. Все залежить від того, який анонс дала адміністрація або який анонс дав Зеленбуд, тобто треба уважно читати офіційні сайти, офіційні ресурси, що, коли, як працює, тобто як можна до цього долучитися.
Юля, якщо говорити про попередні роки, тому що ясно, що цьогоріч приймальні пункти ще працюють, і ми на сьогодні ще не володіємо інформацією такою підсумковою. Досвід попередніх років показує активність яких міст чи регіонів найбільшою і де в цьому переліку перебуває Житомир і Житомирщина.
Ну, в першу чергу, це міста-мільйонники, тому що там найбільша тенденція і закупівлі таких дерев, да? Ось, тому якби не скажу, які рейтинги в здачі ялинок, ось, але громадяни останні декілька років дійсно здавали пункти прийому ялинки. І це радує, тому що Київ, наприклад, постійно, як кажуть, обігріває почву після мульчування, да, для того, щоб земля не перемерзала, і роблять ще як добриво. Мало того, попередні роки, наприклад, ми ще навіть використовували для зоопарків або різних домогосподарств, або навіть сільських господарств ці ялинки, да, тобто після подрібнення. Тому в Україні навіть це все робилося у сільськогосподарських підприємствах для того, щоб робити підстилки для тваринок. Ось. І тому якби багато громад об'єднувалися і знали, що це для їхньої ж користі, і останні декілька років була така тенденція. Зараз трошки, бачите, спала тенденція, але ми сподіваємося, що все буде добре.
Ви вже трошки розповіли про способи поводження із утилізованими ялинками, чому вони можуть слугувати у майбутньому. А чи є ще такі європейські практики, які Україна могла би ще перейняти, які ще у нас, скажімо, не розвинені?
Ну, наприклад, в Скандинавії, Німеччина, вони приймають ялинки, використані на меблевих фабриках. І з цього роблять меблі, до речі. Деякі країни Європи роблять опалювальні брикети для обігріву будівель. Деякі країни використовують повторно, да, вже ялинку подрібнену, і з них навіть виготовляють якісь ліки або додають до ліків і до косметики. Ось, тому тут досвіду дуже багато, не тільки європейського, але й світового. Мені здається, що нам потрібно це робити також разом.
Ви згадали про можливість самостійно утилізувати ялинку. Як правильно це зробити? Чи можете ви дати кілька порад нашим слухачам і глядачам?
Як можна більше подрібнити і просто далі це або в парку, або на клумбах, тобто застосувати. Це буде, тобто, найгарніший варіант, якщо ви не встигли це здати на утилізацію, або у вас таких пунктів не було.
Якщо говорити, що не можна робити з новорічною ялинкою, яка вже відслужила на свята, її, очевидно, не можна просто спалювати, так?
Її не можна спалювати, її не можна класти просто в твердопобутові відходи, да, тому що вона займе і весь контейнер в вашому випадку, і все. Тобто, і її не можна навіть викидати або передавати на утилізацію з якимись залишками новорічних прикрас. Це дуже важливо, тому що ми ніколи не знаємо, в якому місці, куди це піде, можливо, це піде до тварини, і головне, щоб це нікому не дало шкоди.
Завжди кажуть, що особистий досвід, він найбільш дієвий. Поділіться вашим особистим досвідом, куди відправляються ваші новорічні дерева з року у рік, Юлія.
Я не придбаю дерева взагалі. У мене всього за все життя було дві ялинки. Одну, яку купували мої батьки при моєму народженні, вона досі, мені здається, функціонує. Ось, і другу, коли я ще не була екоактивісткою, ми придбали пластикову велику ялинку, яку вже 11 років використовуємо в себе вдома, прикрашаємо її щороку і все. І коли вона мені вже не буде потрібна, то, звичайно, ми її просто здамо на переробку, і на цьому буде її історія завершена. Але на сьогоднішній день я розумію, що вона в такому стані, що вона може служити вічність, <laughs> можливо, навіть у ті 1000 років, який має розкладатися там такі пластики.
Тобто нашу розмову варто було б завершити закликом не купувати взагалі живих ялинок.
Так, але ми не можемо на це повпливати, ми можемо зменшити кількість, але знову ж таки, якщо ви вже придбаваєте живі ялинки, да, важливо, щоб це було ліцензійовані місця обов'язково, тому що лісогосподарства спеціально вирощують саме для свят, і це дійсно є ліцензійоване і правильно. І плюс, навіть якщо ви купували ялинку, ви можете посадити декілька ялинок, коли буде навесні висадка дерев, тобто таким чином зробити баланс в природі. І, до речі, дуже велика тенденція навіть в нашій родині там дарувати ялинки в горщиках, тому цю ялинку можна використовувати, але потім правильно пересаджувати дерево далі чи в парк, чи в себе на городі, ось. І це теж хороша штука. До речі, світовий досвід показує те, що і в Америці повсюди є ялинка на прокат. Тобто в горщику ти прийшов, взяв в оренду і <laughs> віддав, і вже тоді лісогосподарства самі будуть висаджувати. Тому тут головне, щоб бути максимально екологічно відповідальними і дійсно зробити так, щоб ми разом з вами, навіть святкуючи, зробили мінімальну шкоду для довкілля.
Юлія, щиро дякую вам за ваші поради. Людина, яка працює над поширенням екологічних практик серед українців. Спасибі за цю розмову вам, спасибі всім, хто був з нами в часі цього етеру. В студії Українського радіо працювала Наталя Кулініч. Почуємось.